Земля.
Моя сім'я і дорога родина – це тато, мама, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Мені тут тепло, затишно і тихо, надійно, світло, радісно завжди. Мене в родині оминає лихо, з усім на світі я біжу сюди. Чи радість світла в серденьку буяє, чи сльози гіркі ллються із очей, я йду в родину, я ж бо добре знаю, як люблять мої сім'ї дітей. Пригорне ніжно матінка дитину, положить тато руку на плече. Я завжди можу спертись на родину, тут серце біль тяжкий не обпече, бо є любов, підтримка і увага, є тепле слово, щастя джерело. Панує у родині в нас повага, любов прадавня, ласка і тепло.